Чи можливо вийти з податкового резидентства України? Це питання, яке цікавить багатьох громадян України, які планують виїзд за кордон на постійне місце проживання або вже тривалий час перебувають за межами України. Одразу відповім: законодавчо визначеної процедури виходу з резидентства України не існує. Проте, якщо ваші зв'язки з Україною мінімальні і ви належним чином організуєте свої життєві інтереси за кордоном, то правильне оформлення виїзду на постійне місце проживання за кордон зменшить податкові ризики, пов'язані з вашим резидентством. Процедура такого виїзду серед іншого передбачає проходження відповідних міграційних процедур, сплату будь-яких боргових зобов'язань в Україні, зняття з реєстрації місця проживання в Україні, припинення підприємницької діяльності ФОП за наявності і пам'ятаємо про подання останньої податкової декларації в Україні. Якщо ви хочете уникнути будь-яких податкових ризиків при перенесенні свого резидентства в іншу країну, звертайтеся до спеціалістів GOLAW, які допоможуть пройти цю процедуру правильно і швидко.